А ви знали, що ваш смартфон та ноутбук можна об'єднати в єдину екосистему?
І не просто синхронізувати, а зробити так, щоб вони працювали як одне ціле. Обмінювались файлами, вкладками, навіть інтернетом. І все це без налаштувань, дротів чи сторонніх додатків.
Ми перевірили це на Acer Chromebook Plus 515 та Google Pixel 9, і це справді вражає.
Ці два пристрої створені для Google. Android 15 на смартфоні, Chrome OS на ноуті. Вони автоматично спілкуються між собою і розширюють можливості один одного. Зробили фото на телефон, і воно вже у галереї ноутбука. Це Phone Hub. Ніяких кабелів, пересилань чи очікувань. Скопіювали текст або посилання на одному пристрою, одразу вставили на іншому.
Спільний буфер обміну працює миттєво і без жодних дій.
Підключили Pixel до Wi-Fi, Chromebook теж уже в мережі. Немає Wi-Fi, Chromebook автоматично бере мобільний інтернет зі смартфона. А ще є спеціальна панель, яка показує всі останні вкладки, фото і навіть застосунки з телефона прямо на ноуті у маленькому вікні. Ніби шпигунські штучки, тільки корисні.
Більшість функцій підтримуються і на смартфонах Samsung, Motorola, Xiaomi.
Але саме з Pixel усе працює максимально плавно, нативно і без зайвих рухів.
Це новий рівень зручності, який точно варто спробувати.